Декілька секунд на фасаді Криворізького ліцею номер вісімдесят один відкривають нову меморіальну дошку загиблому герою Єгору Біркуну, військовослужбовцю полку «Азов». Наш земляк загинув у бою із ворогом двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Право урочистого відкриття пам'ятної дошки довірили мамі героя, пані Людмилі.
Повномасштабне вторгнення зруйнувало всі плани. Єгор, будучи резервістом полку «Азов», в перші дні війни вирушив до Маріуполя, до своїх побратимів. Всі чудово пам'ятають, що відбувалося на той час в Маріуполі. Він бачив пекло цієї війни, бачив смерті та поранення своїх побратимів. Він дуже хотів вижити. Він дуже хотів повернутися, одружитись, продовжити заняття спортом.
Єгор серйозно займався єдиноборствами, мав виступати двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого в складі збірної України на світовій першості в Нідерландах, але замість боротьби на татамі в Європі із автоматом в руках боронив Маріуполь та Україну від російських військ. На відкритті дошки побував і його старший брат.
Зараз такий час, що ми повинні кожен день, кожен ранок е, дякувати нашим захисникам. Дякую їм за наше чисте небо, за е, спокійні ночі.
На жаль, це вже шоста за ліком меморіальна дошка, яка відтепер встановлена на фасаді ліцею номер вісімдесят один на Першому Східному. В районі роблять все, аби пам'ять про полеглих українських захисників зберігалась та шанувалась.
Для мене це взагалі особливий випадок, і якщо нема історії, нема майбутнього. Що саме по Єгору Біркуну, не знав його особисто, але таке враження, що знав його дуже давно. Він дійсно герой, у нього дуже добра родина, ми завжди спілкуємося з матір'ю. Ми також були ініціатором перейменування вулиці на честь ім'я Єгора Біркуна і будемо продовжувати підтримати все, що має зв'язок з цим героєм. Тому я вважаю, це дуже важливо і для мене, чому я кажу особливо, тому що на відкритті практично всіх дошок в нашому районі я присутній особисто, тому що це повага до героїв, які захищають нашу державу.
На честь відкриття меморіальної дошки Єгору Біркуну представники Криворізького осередку громадської організації «Центурія» запалили вогні. Наші герої живі до тих пір, допоки ми пам'ятаємо про них. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.